Новорічні свята вже скінчилися. А що кам'янчани планують робити з ялинками? Коли їх будуть прибирати? Сьогодні ми це і запитаємо. Ходімо. Коли плануєте прибирати новорічну ялинку?
Напевно, на вихідних цих.
Чого так рано?
Ну, не знаю, в мене мама так хоче.
По этому читала четырнадцатого числа. Можно.
Правильно буде, да?
Можно четырнадцатого двадцать первого.
Угу. Добре. А це що означає? От чотирнадцяте або двадцять перше? До чого?
Щоб гроші в хаті водились.
Не ставили у цьому році? Не було настрою?
Не було можливості.
Вже.
Уже?
Угу.
Так рано?
Угу.
Завжди так рано прибираєте?
Та ні, не завжди.
Та хай ще стоїть ялинка, буде дуже гарно так.
Да?
Раніше прибирали після хрещення дев'ятнадцятого, зараз ми перейшли на не новий, а повернулися до старого календаря, і м, вона вже суха, вона вже шишки тріщать. Коли там підвищена тривога, шишка розкривається, якось не дуже воно вже приємно. Дітей нема, тому прибрали ялинку.
Мы ее уже убрали.
Уже?
Да.
Давно?
Ми її вже прибрали.
Давно?
Так.
Чого?
Ну, ще після Нового року.
Завжди так прибираєте? А чого?
Ну, якось по-старому.
Вже прибрано.
Уже так швидко?
Так.
А завжди швидко прибираєте?
Ні, в цьому году тільки.
А чого?
Тому що не новорічний настрій.
Загалом, от коли прибираєте в минулих роках?
Ну, то, мабуть, після двадцять п'ятого так прибираємо, січня так прибираємо ялинку.
Січня. Угу. То чим довше, тим краще.
Ну, так гарніше буде і цікавіше, і дітям приємно.